Ку-ку! Вітання всім, хто підписаний на канал Живий Обмін, Оберіг життя. А хочу запропонувати створити всім разом нашу власну практику. А практика нестандартна, не такі, як я завжди пропоную на каналі, вона буде відрізнятися. В чому вона полягає? Даю вам посилання під цим відео на таблицю для волонтерів. Так? Там є така вкладка внизу, вільна вкладка називається. От коли ви відкриваєте Excel, ви бачите, що внизу там є різні сторінки. І от на сторінці вільна вкладка. Створимо разом, я думаю, десь 20 питань. Можна, звісно, більше, <coughs> якщо ви... Така вологість повітря. Якщо ви дійсно налаштовані зробити це все разом. Створимо 20 питань у теперішньому часі. Можна в минулому часі, але точно не в майбутньому. Тих питань загального характеру, які нас цікавлять. Не зовсім індивідуального характеру, так, а, наприклад, планетарного, чи нашого українського національного, чи ще якогось, наприклад, загальні якісь відомі факти, які підлягають обговоренню і ще, наприклад, не доказані або доказані, але незрозуміло, правда це чи ні. Отже, ми будемо створювати питання. Коли ми утвердимо наш список, зробимо практику, кожен сам собі індивідуально, гарно налаштованим, буде робити відповіді так разом з, як хочете, так, чи вашими фізичними інструментами, чи тілом, чи аурою, чи вертикаллю, чи руками, чи за допомогою кінезіологічного тесту. Тобто кожен вже вибирає інтуїтивно, також можна, так, що, як відповісти. Головне, щоб відповіді були так чи ні. І відповіді свої треба буде потім занести в табличку. Імена і таке інше я не прошу, тобто це все буде досить анонімно. Наприклад, так, я тепер роблю приклад, щоб було зрозуміло, що взагалі будемо робити, бо виходить, дуже загально пояснила і незрозуміло. Кажу на прикладі. Так, відкриваєте табличку Excel і, наприклад, перше питання. А чи знаходиться наша планета під куполом? Відповідь так чи ні. Коли ви будете сідати робити, відповіді, так, працювати з усіма 20 питаннями чи більше, в залежності, скільки ми їх настворюємо. Потім будемо вносити. Так, і, наприклад, там буде в таблиці відповідь так, скажімо, 2, дві відповіді і, наприклад, ні, одна відповідь. І ви, коли будете вносити свою відповідь, наприклад, якщо у вас вийшло так, то ви стираєте двійку і вносите трійку, тобто плюс один свій голос додаєте. І таким чином будемо дивитися, скільки відповідей так, скільки відповідей ні у нас всіх. І кількість учасників я тільки внесу так в самому кінці, що коли ви приймаєте участь у створенні і у відповідях, так, на цих питаннях, ви себе вносите просто як там плюс один. Тобто, наприклад, якщо кількість учасників даної практики там 7, ви стираєте сімку і вносите 8, так, плюс 1. В принципі, з табличкою, я думаю, там дуже легко все зрозуміло. Ви вже користуєтеся. Кому буде важко, наприклад, внести в табличку, не вміє, не знає, не виходить, ще якісь проблеми технічні, наприклад, то можете під оцим відео тоді писати ваші питання чи відповіді на питання, так, коли вже пройдете практику, і я їх внесу в табличку. Тобто зробимо цю практику разом, напишемо всі ті питання, які нас цікавлять, турбують, на які є певні сумніви, знову ж такого глобального характеру, обов'язково закритого типу, так, щоб відповідь була так чи ні. І, як я кажу, нічого про майбутнє. Та? Тобто все от зараз можна щось про минуле, наприклад, там, чи дійсно люди ходили по місяцю, так? Чи є там військові бази на місяці від людей, наприклад, так? Чи ще якісь. Тобто ось такі питання, які, ну, на які відповідь просто так не знайдеш, вони спірні, скажімо, спірні, але всім нам цікаві. І от коли ми утвердимо наш список таких цікавих загальних 20 питань, як мінімум, так, зробимо практику загальну, кожен сам собі зробить, і потім внесемо ці всі відповіді в табличку і побачимо, що в нас вийде. Я думаю, що ця практика підходить абсолютно всім, і як початківцям, так і тим, хто вже давно. <laughs> Так? Головне, коли ви будете проходити, так, шукати відповіді на кожне питання, я дуже прошу вас гарно налаштуватися. Так? Тобто, і, до речі, ще, напевно, внесу таку графу, як з ким чи з чим ви працювали. Так? Тобто кожен буде працювати По-різному, так, хтось з вищим я, хтось з янголом-охоронцем, хтось з душею, хтось з духом, хтось з тонкоматеріальною присутністю, хтось з акашею, ще з чимось, так, тобто внесемо ще оцей момент, так, скільки вас практикуючих, хто приймає участь в цій практиці, з ким ви працюєте. І ось. Так, це важливо. Це також важливо. І таке наше глобальне групове поле, можливо, навіть зробимо в якийсь конкретний день на конкретну годину, якщо ви хочете, щоб створити групове поле, і в груповому полі, хоч кожен у себе там вдома чи на роботі, чи ще десь, але кожен може доєднатися до нашого загального поля і зробити цю практику гарно налаштованим, підготованим, і потім внести це все в табличку. Це дуже цікава практика. Можете до неї відноситися як до вправи, так? Але увага! Гарно налаштованими, гарно захищеними, якщо вам це ще дуже потрібно, так? Чи дуже супер почиститися перед тим, як робити цю вправу. Щоб ваш стан був реально прийняття, так? Тотального перебування тут і зараз, щоб ви реально приймали ці відповіді. Можливо, вам навіть щось прийде, бо на певні питання вам можуть прийти від ваших гідів, наставників, від духа вашого, від вищого я, від джерела усього сущого, від душі, навіть якісь чи образи, чи якісь звуки, можливо, відчуття, можливо, якась думка, якісь усвідомлення. Я зроблю, напевно, ще таку графу, так, там, як коментарі чи відгуки, куди ви можете дописати, якщо вам там десь щось побачилось, відчулося, бо це, я думаю, дуже цікаво. Я дуже цікаво, особливо хто гарно вміє медитувати, гарно налаштовуватися, чи гіпнозом, наприклад, займається, практикує, чи ще якісь інші енергетичні практики, які допомагають. Так, наприклад, чи там яснобачення гарно розвинене. Чому ні? І ось така цікава загальна практика, яку ми створимо всі разом, і будемо приймати участь всі разом, і отримаємо результати всі разом. Дуже класно. Це не тільки практика, це може бути просто вправа, але увага, гарно налаштованим. Це супер-супер важливо, щоб ваші відповіді ви не самі вигадували, будь ласка, не щоб пертурбації різні, так? Перешкоди гарно почистили.
Щоб нічого на вас не впливало. Не забувайте електромагнітний вплив, щоб на вас нічого не впливало, так? Почистити також ваші інструменти і місце перебування, якщо ви користуєтесь фізичними інструментами. Ну, звісно, себе відцентрувати, гарно налаштуватися. Це треба буде для того, щоб отримати якомога правильніші, <laughs> так, справжні відповіді. Я думаю, що в цьому відео я все пояснила. Досить просто, так? Відкриваєте посилання Excel-табличку, робимо всі разом, вносите свої питання у вкладці «Вільна вкладка». А далі буде в нас практика, можливо, в груповому полі, якщо ви цього бажаєте, і потім кожен внесе свої відповіді в цю табличку, і ми отримаємо результати. Ось така практика вправа, яку ми створимо разом і пройдемо разом. Я сподіваюся, що вона буде цікавою. Будь ласка, подумайте про ваші питання. Так, не пишіть аби що, щоб ці питання реально були цікавими, стосувалися дійсно чи України, чи нас як нації, чи планети, чи людства загалом, так? Побачити, де ми зараз є, де ми є. Ви можете брати якісь питання такі, наприклад, пов'язані з центральним сонечком, чи кристалом нашої Землі, чи галактики, наприклад, підземелля, яке зараз так дуже активне, різних цивілізацій. Тобто те, що вас реально цікавить і на що б ви хотіли побачити загальну групову відповідь. Думайте і, будь ласка, активно вносьте, бо <laughs> я бачу, що реально активних людей, які дійсно приймають участь, пишуть відгуки, чи коментарі, чи приватні повідомлення, ну десь з десяток. А підписників більше тисячі, тобто мені цікаво, де та тисяча, це просто так люди проходять, щось собі там дивляться, зберігають, але нічого не роблять. Ну, тоді відписуйтесь. <laughs> Та, то мертві душі якось не цікаво. Приймайте участь. Це вам таке невеличке натхнення, дуже проста, по суті, практика, але яка вимагає гарного налаштування і подумати. Так? Подумати, гарно налаштуватися і прийняти відповіді. От, це вам таке натхнення невеличке, і я буду чекати на ваші питання. Мені дуже цікаво. Так, я там напишу 2-3 перших питання, наприклад, і потім, будь ласка, продовжуйте, не стидайтеся. Знову ж таки, повторюю, хто з будь-яких причин не може внести в табличку, пишіть під цим відео ваші питання чи ваші відповіді потім, і я внесу їх в табличку.
Не обов'язково підписувати так, хто там створив це питання чи дав відповідь, все можна робити досить анонімно, ніяких проблем немає. Якщо в табличку відкрити не можете, під відео публічно написати не можете, то напишіть тоді мені в приватні повідомлення в Інстаграмі, я внесу. Все буде дуже добре, не переживайте, головне приймайте участь. Натхнення, удачі, бувайте, гарного дня і чи вечора. <laughs> Авах!